Це ось такий субстракт взяла універсальний. Хочу пересадити деякі рослинки. Ну і прийшла мені посилочка з моїми квіточками. Зараз відкрию. Я вже вам показувала. Це від дівчини Юлії. Замовляю рослинки. І ось вони, мої красунечки. Так, це у нас спірейки. Ось моя красавиця. Яка гарнесенька. Так, спірейка. Бересклети варієгатні. Рослинки дуже класні, свіженькі. Мені чомусь подобалися саме такі. Дивіться, які. О! Так, запакувала вона все гарненько. Квіточки добре пролиті. А це у мене, зараз попробую дістати гарненько, щоб не поламати нічого. Ожина. Вона безколючкова ожина. І на восени такі класнючі листя має. Вона йде як, як декоративні, наче листки. Їсти все, як положено, можна, як ми їмо звичайно. Але сама фішка та, що восени вона просто, просто супер. Як прикраса для садочку. Також дивіться, листочки всі файненькі, зелененькі, гарнесенькі. Так, така от красунька. Це ось ще одна спірейка. Дивіться, яка Magic Carpet. Дивіться, вона вже квітне. Супер просто. Дивіться, яка красунька. Квіточки які гарнесенькі. Ось така от спірейка Magic Carpet. Бересклети два штучки. Ось така от спірейка. Golden Princess, по-моєму, це треба подивитися. Ожина безколючкова. Тут дві штуки їй повинно бути. Так, це в мене лаванди, по-моєму, два кущика рожевих. О, вже пахнуть листочки, слухайте. Також, бачите, вже квіточки викидає. Так. І ще ось лавандочка. А це ще ожинка.
Так, ще ожинка. Самшитів тут, по-моєму, штук п'ять. Такі файненькі, зелененькі. Дивіться, вже видно, що воно цьогорічні листочки. Зараз ми водичку поставимо їх. Так. А це у мене пухиреплідники. Це взагалі рослина, якої в мене ще немає і не було. Зараз я їх дістану гарненько, щоб нічого не поламати. Так, ось мої три пухиреплідника. Один уже квітне. Так, його трішки прим'яло тут нанизу, ну нічого, він відійде. Красота яка. Дивіться, я з них хочу попробувати зробити живопліт огорожу, щоб вона була така гарненька. І ось дивіться, який красавчик. Також уже, до речі, квітне. Ось такий от гарненький. Все, побігла до дітей. Дівчата, дуже класний продавець, дуже класні рослини, рослини, самі бачите. Ну, як самі бачите, рослинки гарненькі, свіженькі, доглянуті. Я їх, мабуть, днів десять не буду висаджувати ще в відкритий ґрунт. Нехай вони побудуть так, постоять, нехай трішки звикнуть до нового клімату. Зараз вам, до речі, покажу барбариси, які я замовляла у цієї ж Юлії десь місяць назад. Зараз покажу. Так, ось перший бересклет. Це ось такий. І в мене був, ось дивіться, бачите, дома такий самий, як я вам тільки що показувала. І ось красавчик. Так, і ось спірейка. Отака от красунька. До речі, дивіться, в мене зацвіла. Опа! Дивіться, яка красунька. Петунія. Я ще обіцяла показати добрива. Ось цієї фірми я хочу замовити і добрива для квітів. Фірма Helmix. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, допоможемо. Так, там іде і для квітів, як садових, так і кімнатних, для хвойних тих дерев. І, і ще, по-моєму, там якийсь різновид. Ну і ось такі, які, це ми буквально сьогодні також забрали посилку для картоплі, сад-город, борактив і антистрес. Оце нам треба було ще в травні місяці на початку заказати, коли були приморозки. Тому, друзі, кому потрібно буде замовляти добрива, звертайтесь, дуже класні, гарно себе зарекомендували. Так що чекаю на ваші повідомлення.